Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангелія від Луки. В той час повели Ісуса первосвященники, книжники і старші народу до Пилата, і почали його обвинувачувати, кажучи: ми найшли, що цей підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар. Пилат спитав його: ти цар юдейський? Ісус у відповіді сказав до нього: ти кажеш. Тоді Пилат промовив до первосвящеників і юрби: я не находжу ніякої вини в цьому чоловікові. Вони ж настоювали і кричали: він народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди. Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин, і, довідавшись, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями був також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити того, тому що чув про нього і сподівався побачити від нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його обвинувачували. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, а раніше бо ворогували. Тоді, скликавши первосвящеників, старшин і народ, Пилат до них промовив: ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ось я, розсудивши справу перед вами, не знайшов у цьому чоловікові ніякої вини в тому, чому ви оскаржуєте його. Та Ірод не знайшов, бо відіслав його до нас. Отже, видно, що він не вчинив нічого гідного смерти, тому я його покараю і відпущу. Треба було ж йому на свято випустити їм одного, та вони всі разом кричали: геть із цим, відпусти нам Варавву. Цього останнього за якийсь заколот у місті та за вбивство кинули були у в'язницю.
Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, промовив до них знову. Та вони закричали: «Розпни його, розпни його». Тоді промовив до них утретє: «Яке зло вчинив він? Я не найшов у ньому нічого гідного смерти, покараю його і відпущу». Але вони наполягали, кричачи сильно, і вимагали, щоб його розп'яти, і крик їхній переміг. Тоді Пилат присудив, що сталося, як вони просили. І він відпустив того, що за повстання і убивство був викинутий у темницю, і якого вони просили Ісуса, ж видав їм на призволяще. Як вони його вели, заставили якогось Симона Киринея, що вертався з поля, і поклали хрест на нього, що відніс за Ісусом. І йшов за ним великий натовп людей і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми, бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, і лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді казати почнуть горам: впадьте на нас, і горбам: покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді сухим буде? З ним вели також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там розп'яли його і злочинця, одного по правиці, другого по лівиці. Ісус сказав: «Отче, відпусти їм, не знаю, бо що роблять». Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Бо затьмарило сонце, і завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді, цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, верталися додому, б'ючи себе у груди. Усі його знайомі стояли оподалік, і жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на все те. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради ні вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, і очікував Божого царства. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Зняв він з його з хреста і, обгорнувши його в полотно, поклав у гробі висіченім у скелі, де ще ніхто не лежав. То був день приготування, і вже заходила субота.
Жінки, які були прийшли з Ісусом з Галилеї, ідучи слідом за Йосифом, бачили гріб і як поклали тіло Ісуса. Вернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали. Бачимо, це ціла хресна дорога описує євангелист Лука, але на початку ми читали про Ірода і Пилата, як вони Ісуса один до одного відсилали. Ніхто не хотів взяти відповідальності за Ісуса, за смерть. І бачимо, що коли вони відсилали Ірод до Пилата, Пилат до Ірода, пише євангелист Лука, і того самого дня Ірод і Пилат стали приятелі між собою, раніше би ворогували. Ми бачимо, що навіть Христова присутність, коли Ісус страждає, змінює життя людей і стосунки між ними. Двоє людей, які були далеко від Бога, не прагнули змінити щось в своєму житті, але від присутності Ісуса Христа вони між собою стали приятелями. Ісуса водили від Пилата до Ірода, оскільки Пилат не мав бажання віддавати його на страту. А Ірод не мав права цього зробити, бо карати на смерть було дозволено лише римській владі. Ми бачимо, що минуло небагато часу, але в той час вороги стають приятелями. Ісус терпить і страждає, Його видають на смерть, але Ісус Христос переносить порозуміння між Іродом і Пилатом. І для нас дуже важливо не зважати на обставини нашого життя, а вносити Бога в ці ситуації. Ми також маємо так свідчити про Бога, щоб наші ближні відчули ту Божу присутність, щоб вони наповнилися Богом. Дякую тобі, Ісусе, за сьогоднішнє Євангеліє. Дякую тобі за страждання, дякую за спасіння. Дякую тобі, що ти мені показуєш, що в будь-якій ситуації, там, де ти є, там є мир і любов. Навчи мене також нести ту любов і мир до інших. Амінь.